Миколу Алексюка обвинувачують в умисному вбивстві рівнянки Юлії Сокаль. Сьогодні у Здолбунівському суді розпочали слухати цю справу. Тіло 21-річної дівчини з ножовим пораненням поліцейські знайшли 6 січня цього року в Здолбунові у підвалі будинку і оголосили Миколу Алексюка в розшук. Про те, що він може бути причетним до вбивства Юлії, поліцейським повідомила її мама.
Так він же ж постійно її бив, переслідував. Ну, в ліс вивозив, хотів вбити і закопати. То це ж таке, це був кошмар просто.
Миколу Алексюка затримали 15 січня у Здолбунові за місцем проживання одного з його товаришів.
Ви знаєте, що злочин, в якому ви звинувачуєтеся за частиною 1 статті 115, так? Він передбачає максимальну санкцію статті 15 років позбавлення волі, так? Ви маєте право заявляти про розгляд даної справи колегіально в складі трьох суддів. Чи будуть заявлені такі клопотання?
Ми на цьому наполягати не будемо, вважаємо, що одноособовий розгляд також забезпечить об'єктивний, справедливий, законний розгляд справи.
Якщо немає таких клопотань, прокурор, будь ласка, ваша думка щодо можливості призначення справи до розгляду.
Вважаю за можливе призначити судовий розгляд на підставі обвинувального акту відносно Алексюка Миколи Олеговича. Тримання під вартою обвинуваченому Алексюку Миколі Олеговичу строком на 60 днів з
При цьому прокурор просить суд продовжити тримання Миколи Алексюка під вартою на 60 діб без права внесення застави, оскільки попередній запобіжний захід завершується завтра.
випадку незастосування він зможе переховуватись від суду, незаконно впливати на потерпілих і свідків у цьому ж кримінальному провадженні, вчинити інші кримінальні правопорушення.
Я заперечую проти продовження такого запобіжного заходу, то я би просив розглянути можливість обрати інший запобіжний захід, не пов'язаний з триманням під вартою. Зокрема, цілодобовий домашній арешт. У Алексюка є сім'я, він не одружений, але в нього є мама, в нього є сестра, в нього є племінниці, він проживає в Здолбунові і так далі. Тобто в нього є так звані соціальні, міцні соціальні зв'язки.
Обвинувачений Алексюк Микола Олегович, бажаєте щось доповнити чи підтримуєте свого захисника? Підтримуєте, так? Да?
Він хотів настання смерті потерпілої, вбивав довго її, мордував довго, катував довго. Переховувався, тіло переховував, сам переховував. Важко було його знайти, тому я прошу взяти його під варту і обов'язково утримувати в СІЗО без застави, тому що це все буде мати загрозу і для інших процесів.
Окрім того, за словами батька загиблої, він готує позов щодо відшкодування моральних збитків.
Переховував. Адвокат знає все від самого початку до самого кінця того провадження.
Наразі ж батьки просять долучити до справи цивільний позов на відшкодування підрахованих матеріальних втрат.
Морально то далеко буде
45 тисяч 595 гривень 69 копійок. В неї було 7 тисяч гривень.
Власнику одної прокуратури, ніхто звідти не звільняв.
Цепочка масивна, золота, з хрестиком була. В неї сережки золоті, в неї колечко срібне з позолотою.
Можу пробувати оскаржувати
От.
апеляцію цю ухвалу, ну мені це не цікаво.
Хрестик лишився в косах.
Я для себе хочу
Це вже знайшов судмедексперт, коли робив вскриття, хрестик остався, в косах запутаний, а цепочки не було.
Ні телефонів, ні.
Ні телефон, два телефона, дорогі телефони.
Доки суддя в нарадчій кімнаті готує рішення, Суспільне намагається почути позицію Миколи Алексюка, але той на усі запитання журналістів мовчить. Його адвокат коментує це так.
Не хочу, щоб він розмовляв, тому що це не сприяє об'єктивному розгляду справи. Це тільки, скажімо, роздуває всякі слухи, розмови і так далі. Я би йому радив би не спілкуватися з журналістом. А це його право, він може мене і не послухати. Я його радник, а не вказівець. Так що я думаю, що він не бажає розмовляти з журналістом. Звичайно, все вирішить суд.
Після повернення з нарадчої кімнати суддя Олег Кушнір вирішує призначити справу до розгляду у відкритому судовому засіданні, долучивши до неї цивільний позов від Людмили Сокаль.
Накласти арешт на майно, що належить Алексюку Миколі Олеговича в межах суми ціни позову, обрати відносно обвинуваченого Алексюка Миколи Олеговича 16 грудня 93 року народження запобіжний захід у виді тримання під вартою строком до 2 вересня 2021 року.
Наступне засідання у цій справі у Здолбунівському суді призначене на 14 липня. Валентина Гордиш, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.